Усім привіт, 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 мої гарбузи і солоденькі гарбузки. Що ви, готові до новенького горора чи не готові? <laughs> Сьогодні у нас Out of Gas, закінчився бензин. І давайте ж натискати play. Щось ми бачимо, якийсь піксельний е, ліс. Дроти йдуть, такі дроти. Стоп. У, звук як в магазині чи в за, на заправках, не розумію. Так, щось попищало, попищало. Знаєте, на що ще схоже? На залізницю схоже. Там теж така подібна сигналізація. Е, так, хтось зупинив автівку і вийшов з неї. Е, очевидячки, це зупинив автівку і вийшов з неї наш головний герой. Е, так, добре, бачу авто. Е, в мене є годинник. I need fuel. Мені потрібне паливо. Е, може, ти візьмеш каністру? О, ліхтарик. О, nice, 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 з ліхтариком добре. Е, що ж, давайте пробіжимося. Можливо, ми зможемо знайти е, АЗС. Е, зараз в лісі... Знаєте, ще не так вже й пізно. Тут е, тільки дев'ятнадцята двадцять три. Думаю, якраз нормально. Стоп, хвилиночку, а з якого боку я у вас? Я у вас з того боку, з якого потрібно. Чудово. Е, так. Добре, добре, я не, не знаю, не знаю, що тут зовсім тихо. Музики навіть ніякої немає. Я точно бачу, що там щось в кінці є. Якісь три пікселі там, бачите, тако вони смужкою йдуть, точно там щось є. Е, але знаєте, я з дороги сходити не буду, бо я впевнений, що має десь по дорозі бути заправка. Опа, стежинка. Е, е, так, пише, що е, заправка сто п'ятдесят метрів. В ту сторону чи в ту сторону? Давайте спробуємо спершу в ту сторону сто п'ятдесят метрів пройти. По стовпах будемо рахувати, потрібно нарахувати три стовпа. Один, два, так, все. Далі мене не пускає невидима стіна. Значить, потрібно все-таки йти туди. Добре, проти таких, як я, які не розуміють з першого разу, тут поставили невидиму стіну. Це дуже добре. Е, так, знаєте, по лісі в, в таку вже трохи пізньою вечірньою годинкою не дуже приємно ходити, навіть якщо в тебе є ліхтарик. Самий класний ліхтарик, який ніколи точно не розрядиться. Що це за звук був? Який ніколи точно не розрядиться.
Тому так, я думаю, що я вже пройшов сто п'ятдесят метрів. Де ж моя заправка? Мені, мені обіцяли, що я тут зможу знайти е, паливо. Паливо, знаєте, ну, от... Хто ж ставить е, ці, це, це паливо продає тако в глибині лісу? З такими от, з дорогою такою нерівною. Це ж всі люди собі повибивають нафіг колеса. Так, ні-ні-ні, не можна. Потрібно, щоб все було зручно. Він ще так повільно повертає цей ліхтарик. О, там щось підсвічується. Значить, мені назад потрібно буде йти цим самим маршрутом. Я боюсь, що я не зможу цим самим маршрутом пройти. Давайте зайдемо е, спершу всередину. Аго, продавець. А, що сталося з тобою, пане продавець? Е, це в тебе каністра? Чи що, що це я взяв? Я щось підняв. Добре. <laughs> Слухай, є в тебе десь каністра? Я впевнений, що вона там має бути. Ось каністра. Вона порожня. Так, звісно ж, порожня. Я хочу її взяти з собою, залити бензин в неї. А як ти хотів? Нарешті я знайшов паливо. Ти хто такий? Ой-ой-ой-ой-ой, <laughs> я застряг в деревах. Дуже сильно багато з ним дразнився. Все, не будемо дражнитися, ми зараз будемо тулити дуже швидко. Стоп, а що, годинник не збився? Так, туди, туди, автівка стоїть в ту сторону. Значить, наша задача взяти паливо, якнайшвидше взяти паливо, і, і з цим паливом бігом-бігом бігти назад до автівки. Ми, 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 ми з цим впораємось. Ми з цим впораємось. Я буду керувати, а ви направляйте мене. Я знаю, що ви всі завжди мене направляєте, ви всі завжди хочете, щоб я якнайкраще справлявся зі своїми задачами, з цими всіми проблемами і небезпеками, з тим, що все тут відбувається. Я знаю, що ви завжди голосуєте за мене. Ні. Я помилився? Ви, ви, ви хочете, щоб я програвав? Щоб в мене не вдавалося? Справді? Чому ви такі жорстокі? Напишіть мені в коментарі, що ви не такі жорстокі, що ви добрі до мене і хочете, щоб я завжди перемагав. <laughs> Так, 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 ще так гарно я ще ніколи не клянчив ні в кого коментарів. <laughs> Так, знаєте, тут, до речі, через ліс досить таки велику відстань треба буде пробігти. Як це так пробігти? І мені здається, в лісі так густо дерева не ростуть. Дерева трохи далі одне від одного в лісі. Хоча, можливо, це якийсь такий ліс, бачите, молоденький ще. Дерева ще всі невисокі, тому, може, тут не так. Так, дев'ятнадцята двадцять три. Я взагалі зараз за хвилину прибіжу до тої заправки. Хм. Я, я ж не думаю, що воно по часу в мене цей монстр заспавнився. Він заспавнився від того, що я каністру підняв. Я його роздивитися не зміг. Я хотів його детальніше роздивитися, через це так уважно на нього дивився. Бо знаєте, той, той кого ти вже бачив, той, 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 кого ти роздивився, уважно ти все на нього звернув увагу і вже знаєш його, то ти його так сильно не боїшся, як того, кого ти не бачиш.
Так, одразу треба йти і брати ту каністру, яка... Оце ця? Нарешті я знайшов паливо. Так, все, ось він біжить, все, і ми біжимо. Біжи, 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 біжи. Я біжу, і він біжить, я біжу, і він біжить. Я біжу, і він біжить. В нас така пробіжка, пробіжка, весела пробіжка. По лісі, по лісі вночі, по лісі вночі. Я тікаю від монстра, і він біжить за мною. В нас такий клуб спортсменів. Ми собі бігаємо щовечора доріжкою в лісі. А-на-на-на-на, а-ха-ха. Так, він відстав? О, бачите, я тренувався краще, ніж він. Він тренувався гірше за мене. А, а можливо, він десь в лісі зараз мене перестріне спереду. Це буде лячно, якщо він десь попереду зараз вилізе. Реально. Фух. Фух. <clears throat> Все, треба головне не збити дихання, коли біжиш в лісі таке. Добре, не збили дихання. Ми біжимо до нашої автівки. Ми біжимо до нашої автівки. Ми біжимо до нашої автівки і дивимося по боках. Бо він відстав від нас, і він може бути де завгодно. Все нормально? Так. Просто коли я вже знав, що він має робити, я не боявся. <laughs> А тепер я не знаю, суцільна невідомість. Він відстав від мене. Де він? Е, можливо, він побіг навпростець, бо в нього таке, не знаю, шосте чуття якесь є, і він знає, що я біжу саме до своєї автівки, і він знає, де вона стоїть. То, можливо, в нього такі паранормальні здібності. Як тобі залити цей бензин? Як залити бензин? Як залити бензин? Швидше. Залив? О, сідай швидше, що так довго бовтаєш там. Поїхали. Так, все, ми поїхали. <laughs> Це було швидко. Е, так, знаєте, що я хочу зробити? Е, я не хочу квіти, я хочу ще раз пройти. Е, е, <laughs> викинули мене в меню. <laughs> Окей. Давайте ще раз пройдемо. Е, е, а знаєте що, знаєте що, знаєте що? Я перед тим... Ну, добре, добре. І чому я хочу ще раз пройти? Скіпайся, скіпайся, заставочка, не треба мені. Я хочу пройти і пройтися, подивитися, що там всередині е, в А З С, бо я ж не подивився, я дуже бігом все вирішив робити. І навіщо мені показали годинник? Ми побачили, що буде у фіналі, якщо від цього монстра втікти. Все, типу, правильно, через те, що, бачите, наш головний герой, він дуже е, любить займатися спортом, фізичною культурою. Він не, не, професі... не професійний спортсмен, а просто він такий, знаєте, фізичною культурою любить займатися і, і, і любить бігати. Любить бігати, і від того він цей... Від того його це врятувало в результаті. Е, бачите, е, я так завжди, завжди кажу, завжди, по-любому завжди. Ага, в ліс я не можу звернути.
В мене щось коти перекинули, походу, в, в хаті. Лячно, щось впало. Е, так, в сусідній кімнаті, де нікого немає. Е, так, про що, про що, про що говорив? Е, я забув. Е, е, а, так ось. Потрібно дві навички. Дві навички. Одна навичка — це щоб якнайшвидше... Е, ні, одна навичка, щоб якнайкраще розмовляти, щоб можна було переконати людину. Е, а інша навичка — це щоб бігом тікати. <laughs> Якщо домовитися вже не виходить, то вже, значить, далі біжи, біжи. Так, все. Це наш, наш третій прохід в цю сторону. А далі ми будемо пробувати, коли монстра заспавнимо, будемо пробувати уважно дуже його роздивитися. Бо якийсь він дуже дивний, як на мене. Йому так зручно ходити, як він ходить. Щось не знаю. А, до речі, чому в мене стоїть таймер? Навіщо він? Навіщо я тисну Shift? Він же ж не бігає, не йде швидше від цього. Так, ідемо без шифта, отак з шифтом. Отак без шифта, отак з шифтом. Отак без шиф... шифта, з шестом, кажу. <laughs> Шести ношу з собою. <laughs> Так. Що, що ви скажете, як ваші враження від того, що я вирішив ось так додати хорори? Хорори. Всі ж люблять хорори. Е, знаєте, що я хочу? Я хочу вам запропонувати. Не запропонувати, а сказати, попросити, не знаю, як правильно ще висловити цю думку. Я хочу, точніше думаю, мрію, фантазую про те, що я, коли, коли я пройду сто інді-хорорів, сто інді-хорорів, хочу, щоб мене почали називати королем інді-хорорів. <laughs> Ну, ну, принаймні, тако, хоча б один раз. А, е, мій перший день на роботі, мабуть, годинник зупинився, так? Е, мій перший день на роботі. Е, все було чудово, і я, е, я не зустрів ніяких проблем. Другий день. Все було чудово, е, точ, е, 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 крім того, що якісь люди е, кричали, е, кричали в лісі. Е, maybe it's from an animal. А можливо, це були тварини. День третій. Е, крики. Got louder. Е, е, крики стали гучнішими, і спершу я е, е, і, і ближчими. Е, і я також знайшов е, деякі постери про те, що зник, зникають тут люди. Е, день четвертий. Я чув звук, е, звук криків знову. Але е, цього разу звучало Е, звучало більше, ніж раніше. Е, є дуже багато людей, е, які зникли е, в цій зоні. Я боюсь, е, що це через те... Е, я боюсь через це, е, і я тут сам, типа, що все, що з ним може статися щось страшне. Е, так, press Q. Та ну. Та ну. Агов. Від, відпусти. Окей, натискаю на всі клавіші і нічого не працює. О, прикольно, смайлики випригнули. Е... О! О! Так, я, я зробив це. Е... Перезарядити пістолет я не можу. <laughs> Якщо в мене є зброя, значить це шутер. Якщо це шутер, значить я можу перемогти того, хто там бігає. Де ти, бабай? Ти ж звідси кожного разу йдеш. Так, добре, тут теж невидима стіна. Що, будемо пробувати е, розібратися з бабаєм силою. Правда ж? Давайте, я вже знаю, яку каністру треба піднімати. Зараз будемо дивитися на нього уважно. Всіх бабаїв треба перемогти. Я переміг бабая. Дивіться, який він лячний, справді. Е, о, о мій Боже, е, що, що це було? Коли в мене є зброя, ніякий бабай мені не страшний. Добре, все пораділи. Ой, це я випадково. Так, каністра при мені. Зараз поїдемо. Е, спершу побіжимо. А раптом, якщо я цього бабая вбив, то зараз другий бабай тут вискочить. Та ну, я знов себе накрутив. Нащо я себе накрутив? А, а в мене вже тепер набоїв менше, я вже тепер не впораюся з ним. П'ять набоїв, він пережив шість пострілів. Ну як пережив? <laughs> Шість не пережив. <laughs> А п'ять пережив. Тому от не знаю. Буду думати, що головний герой просто запанікував і через це він не влучав. Або я запанікував. Я виглядаю запанікувавшим? Ну, можливо. Так, загалом я дуже люблю ігри з піксельною графікою, вони такі атмосферні і дуже прикольні, такі лячні.
А взагалі, так, як зазвичай, заходьте. Дивіться, ця гра точно безкоштовна, тому можете її завантажити і самі спробувати. Або сказати комусь із друзів. Отако посадити в темній кімнаті друга за комп'ютер і казати йому, щоб він почав проходити цю гру. <laughs> І він тако почне і проходити цю гру, і ви будете його лякати, коли скрімери будуть з'являтися. Тільки я не кажіть, що це я вас так навчив. Ні-ні-ні, кажіть, що ви самі до цього додумались. А то почнете розказувати, що це я вас таке навчив, і я потім буду відчувати себе, типу, соромно, що я вчу вас поганим речам. Так, о, клас, клас, наша автівка. Ми вже дійшли до неї. Щось кричало. Я ж кажу, що щось кричало. Лячно. Але нічого, ми, ми другий раз вже поїхали. Окей, хоч, хоч і було лячно, але ми впорались. Бачите, які ми красунчики. Ми поїхали, ми звідси забралися і помчалися по своїх справах. А давайте я вам ще покажу, дивіться, яке в мене на робочому столі. Пем-бем-бем-бем-бем. Я не знаю, що це таке за дівчатка, але в мене є одна така, яка дуже швидко так дивиться. Пем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. А друга так помаленько робить. Пам, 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 пам. Класно, правда? Е, окей. <laughs> Що ж, гра мені сподобалася. І вона весела, типу, так, до чого. <laughs> Я, я не злякався, просто в мене вже до таких штук імунітет, тут скрімерів не було. Мене скрімери більше лякають і більше лякає безвихідь головного героя. А коли в головного героя є можливість втікти і впоратися, то мене це не лякає. Добре, е, дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові зайки, за те, що ви прекрасні люди і, звісно ж, за те, що ви такі солоденькі гарбузки. Хто за що, всім дякую. Е, всім максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте!